Вітаю вас, друзі! Сьогоднішній ранок у Москві знову почався із присмаком спеціальної воєнної операції.
Утро началось тревожно.
Кажуть, у одну річку двічі увійти не можна, зате можна двічі влучити у одну і ту саму будівлю Москва-Сіті.
Мы с ребятами шли с офиса, гуляли снизу и, собственно, услышали хлопок.
Хлопок, как принято говорить.
Второй раз сегодня намного мощнее звук был. Ба-ба-ба-бах.
За попередніми даними, прилетіло у приміщення Міністерства економічного розвитку так званої Росії. Були якісь безпілотники. Правда, росіяни не усі у це вірять. Вони кажуть, що, можливо, українські безпілотники не існують, і це усе фейки.
Я считаю, вообще это вбросы наполовину. Ну, фейки, неправда.
Інша мешканка Москви також відкидає версію про безпілотники. Каже, це просто вибухнув шкаф.
МЧСовцы сказали, что у вас взорвался духовой шкаф, беспилотников нет. Просто взорвался шкаф.
Ми із вами, звісно, жодної гадки не маємо, що ж може прилітати у Москву. Ми навіть не здогадуємось, але розуміємо точно, що росіянам іще доведеться довго терпеть.
Сам факт неприятен, но что делать, потерпим.
Можливо, навіть Україна нападе на так звану Росію.
То есть они собираются нападать на Россию.
Москва має звикати до таких подій, тому що далі їх буде точно більше та більше. Сьогодні буду із вами говорити про наслідки чергової атаки на Москву, а також для чого взагалі ці атаки відбуваються.
Вон взрыв! Второй влетел. Второй. Еще один.
Значит, а здесь случилась специальная военная операция.
Невідомі добрі безпілотники сьогодні рано вранці знову атакували Москву. І знову один із них влучив просто у ту саму будівлю, що й кілька днів тому, у будівлю бізнес-центру Москва-Сіті. Правда, російські пропагандисти, як і їхнє міністерство війни, розповідають, що усі безпілотники точно збили або подавили.
Еще один беспилотник был подавлен средствами радиоэлектронной борьбы и, потеряв управление, потерпел крушение.
Ми, звісно, у це віримо. Я особисто у це вірю точно, бо не буває ж таких збігів, що просто випадково абсолютно безпілотники прилітають у одне й те саме місце кілька разів. Точно подавили.
Мы все-таки строим наши высотные здания не для того, чтобы они работали уловителями останков дронов.
Давайте навіть на мить повіримо росіянам. Припустимо, вони успішно знищили, збили усі безпілотники та подавили їх, звісно. Тоді, напевно, наслідки удару по бізнес-центру – це усе завдяки роботі російської протиповітряної оборони.
П В О работает.
Хорошо, что работает.
ПВО продолжает работу.
Система ПВО Москвы сработала штатно, удовлетворительно, по плану.
Бо ж не може бути у так званої Росії погана система протиповітряної оборони, тим паче у російській столиці, у Москві. Сам Кадиров вже розповідав, що у так званої Росії така серйозна П П О, що вони отак одну кнопку натиснуть і все, п'ять тисяч літаків упадуть.
Пять тысяч кем да зарастон, зараш чугаштон, шаштон, цакнопкатайдон, иш дон, ниц бушегадасан. Осо чою ПВО дастон.
Чому ж тоді вони не впорались? Напевно, тому що так звана Росія занадто велика, треба зменшувати.
Размеры нашего государства, они такие, что всегда найдется лазейка, по которой может какой-то беспилотник пролететь.
І взагалі, у тому, що невідомі добрі безпілотники атакують вже далеко не вперше російську столицю, винні російські ж бізнеси, російські компанії, тому що вони самі мали подбати про протиповітряну оборону.
Каждая уважающая себя корпорация вполне может закупить и поставить на свои объекты.
Ви, звісно, можете сказати, що ці удари – це несерйозно, що якщо там будівля повністю не зруйнувалася, то це не рахується, і ви будете мати рацію, але тільки частково. З одного боку, так, росіяни завдають ударів по наших будинках, руйнують наші будинки, як от учора у Кривому Розі. Але з іншого боку, поставте собі питання, а чи були ви незадоволені ударами по Москві, наприклад, двадцять четвертого лютого двадцять другого року? Усе іще попереду, і на росіян чекають дуже неприємні новини. А ці атаки, які ми із вами бачили протягом останніх днів, вони дають зовсім інший ефект. Є ефект, наприклад, отакий психологічний.
Я всем говорил, что Москва самый безопасный город, и здесь как бы комфортно, то сейчас уже неприятно становится.
Э, Войну заканчивать уже, людям уже плохо совсем.
Считаю, что да, стоит прекратить.
Але набагато важливіше те, що на перший погляд може не бути очевидним. От дивіться, Владімір Путін, коли була іще одна із перших атак на Москву, казав, що він дав доручення уплотніть у Москві систему П П О.
Что нужно делать для уплотнения ПВО в столице? И мы будем это делать.
Про те, як вони можуть уплотніть систему протиповітряної оборони у своїй столиці, є тільки один спосіб у сьогоднішніх реаліях – це забирати системи протиповітряної оборони, З Р К, зенітки та інші комплекси із фронту, тобто із нашої території, і тягнути їх у Москву.
Но э, количество зенитных средств, оно у нас э, все равно ограничено.
Мы все равно вынуждены лавировать. Либо фронт закрывать полностью там, где они пытаются штурмовать, либо здесь.
Навіть ось отакі, на перший погляд, не дуже значні атаки на російську столицю усе одно будуть давати ефект, який буде відчутний на полі бою. Тим паче, що у росіян попереду тільки більша і більша кількість атак.
Надеюсь, этого больше повторяться не будет.
Тоже как привыкать, честно скажем, к этому бы не хотелось.
А доведеться. Правда, у пропагандиста Соловйова є своя версія, чому відбуваються атаки невідомих, але дуже добрих безпілотників на Москву.
Понятно, что к пятому числу враг готовится вовсю, потому что пятого числа в Эмиратах начинается достаточно непонятная для меня конференция.
У російської пропаганди, як завжди, дуже логічне пояснення. Атаки на Москву відбуваються, тому що п'ятого числа має відбутись якийсь незрозумілий захід у Арабських Еміратах, але насправді у Саудівській Аравії. У Саудівській Аравії має відбутись дуже цікава подія: міжнародні переговори, саміт щодо мирного врегулювання війни в Україні. Правда, на цьому саміті не буде так званої Росії, але має бути попередньо Україна та Сполучені Штати Америки. Саудівська Аравія – це далеко не остання країна як на Близькому Сході, так і в цілому у світі. Тим паче, що це один із основних експортерів нафти у світі. І це дуже неприємні новини для росіян.
Глобальный юг делает выбор. В Саудовской Аравии пройдут переговоры по мирному урегулированию на Украине без России.
Это удар в спину.
Ми із вами іще побачимо, що там буде відбуватись, але російські пропагандисти вже рвуть на собі волосся і розповідають, що у Саудівській Аравії будуть приймати рішення про розчленування так званої Росії.
Как вы сказали верно, тут план — это расчленение, уничтожение, ослабление России, какие-то из трех опций.
Друзей нет больше. Нет друзей.
У будь-якому випадку розвиток союзницьких відносин із Саудівською Аравією для нас це дуже і дуже добре, але не встигли росіяни погоріти від цієї новини, як тут новий.
Удар в спину.
Израильское судно эм эс один под флагом Сьерра-Леоне прорвало зерновую блокаду Украины, прибыло в порт Измаил на погрузку зерна, на подходе еще два судна.
І це правда. Ізраїльське судно учора у супроводі іще кількох, а також американського протичовнового літака зайшли у один із наших портів у гирлі Дунаю. Подія ця незвичайна, тому що таке відбулося вперше, відколи так звана Росія вийшла із зернової угоди і заявила про блокаду українських портів. Правда, пропагандисти кажуть, що із блокадою усе одно усе гаразд.
Владимир Владимирович, там, смотрите, мы блокаду сделали, блокаду формально они прорвать не могут.
Але не усе гаразд буде із російськими кораблями, які будуть намагатися здійснювати блокаду українських портів.
Сегодня ночью вооруженными силами Украины осуществлена безуспешная попытка атаковать тремя морскими безэкипажными катерами патрульных кораблей Сергей Котов и Василий Быков Черноморского флота, выполняющих задачу по контролю судоходства в юго-западной части Черного моря.
Наслідки цієї атаки поки іще невідомі, але незалежно від того, що відбувається на морі та що відбувається у Москві, у нас із вами є одна й та сама важлива справа – підтримувати Сили оборони України. Ваша допомога Силам оборони України рятує життя наших воїнів. Ваша допомога фронту забирає життя у російських окупантів. Ваша допомога Силам оборони України наближає нашу перемогу. Тому не припиняйте підтримувати українську армію.